Райлі Кіо, вона вже народилася у логові саєнтологів.
Да, да, оце вже, це вже точно. І, ну, скоріш за все, це і, ну, Прісцилла Преслі теж була саєнтологінею. О, і, до речі, те, що вони сказали, що у саєнтологів є центр знаменитостей саєнтології, Валей, тобто вони почитають всіх зірок, які в них в саєнтології, вони, в них є цілий центр, там дуже багато всього відбувається, навіть відбувається весілля. І ем, теж така мекка для всіх саєнтологів. Е, що теж цікаво, у церкві саєнтології в неї дуже багато є таких сайд-проєктів, про які ти навіть можеш і не здогадуватися, що це саєнтологія. Наприклад, одна із програм пов'язана з навчанням, це програма грамотності, освіти та здібностей, і м, вона керується організацією теж Applied Scholastics, яку очолюють саєнтологи. Тобто є дуже багато різних організацій, в яких прямо в назві це не звучить, але вони опікуються, саєнтологія нею опікується. І так само е, є ще програма, яка пов'язана з боротьбою з наркотиками, з алкоголізмом. Е, тобто вони, люди туди приходять вилікуватися від одного, їх в цьому всьому русі відразу якби заманять і в саєнтологію.
До речі, мені здається, що в Україні